На окупованих територіях триває ідеологічна боротьба за свідомість українських дітей. В Маріупольській школі номер чотирнадцять відбулася церемонія посвяти учнів початкових класів до руху «Орлята Росії», що є аналогом радянських октябрят. Так званими наставниками «Орлят» стають активісти пропагандистського молодіжного руху «Движення первых». До спільноти «Орлята Росії» вже долучилося понад сто класів на окупованих територіях. На новий рівень вийшла російська пропаганда через комп'ютерні ігри. В Р Ф розробляється гра «Отряд двадцять два ЗОВ», присвячена так званій спеціальній військовій операції. В грі треба буде керувати загоном бійців, виконуючи завдання на території України, зокрема в Маріуполі та Авдіївці. Російське Міноборони надає консультаційну підтримку розробникам, щоб забезпечити правдоподібність подій. А в ролі консультантів виступають реальні учасники так званої С В О. Гра має вийти наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. В Енергодарі активісти російського молодіжного руху «Молода гвардія» організували акцію з розповсюдження пропагандистських газет «Запорожський вєснік», пояснюючи це тим, що через близькість до лінії фронту мешканці міста часто не мають доступу до новин через неякісний мобільний зв'язок та нестабільний інтернет. Рухом «Жовта стрічка» разом з платформою «Довідка інфо» було запущено сервіс «Ти в Україні», який передбачає підключення мешканців окупованих територій до безкоштовного якісного V P N та спеціального браузера. Цей сервіс допоможе залишитися на зв'язку з Україною навіть у разі обмеження окупантами доступу до інтернету чи блокування українських сайтів.